Сьогодні ми зазирнемо в спогад, в якому літера «Б» означає бабуся. Мандрівнику, ти справді готовий прийняти цю моторошну спадщину? Поміркуй, чи твоє серце здатне витримати всі таємниці та випробування, що складають цю старовинну родинну традицію.
Ти повинен.
Сказала його мати. Зак не хотів. Його бабуся виглядала такою безпомічною, лежачи на землі у купі лісового сміття. Кров вже почала засихати. Ще хвилину тому вона рясно стікала по її обличчю. На щастя, її очі були закриті. Вони були такі гарні, зелені. Він впав на коліна, відчуваючи, що збирається блювати.
Я не можу.
Прохрипів Зак,
Я ж змогла,
сказала його мати.
як і вона колись змогла. Це традиція, милий.
Зак самостійно зв'язав бабусю. Вона здавалася такою старою і крихкою, коли він затягував мотузку. Це Зак був тим, хто повалив її. Він полював за нею у густих соснових лісах позаду її будинку. Він не мав вибору. Поряд з її закривавленою головою лежав ніж, той самий церемоніальний кінжал, яким вона ледь не проштрикнула його серце кілька хвилин тому. Вона загнала його в кут, і якби не послизнулася на листі під ногами, він би, мабуть, вже був мертвий. Рука Зака щільно стискала камінь, яким він її вдарив та збив з ніг. Він скористався своїм шансом, щоб ударити по крихкому черепу. Він переміг.
Тепер здобич його?
Як?
Запитав Зак.
Це не так важко, як здається.
Співчутливо відповіла мати.
Особливо, якби ти знав, як вона зараз пишається тобою.
Вона виглядає такою.
Зак осікся.
Так,
Його мати присіла поруч, і посмішка була щирою.
але сьогодні ти довів, що гідний вважатися її нащадком. Так само, як одного дня один з твоїх дітей доведе це мені, а твої онуки тобі.
Його мати знову встала, вона спостерігала за ним, як і весь час до цього, додала вона.
Крім того, бабуся думала, що цього ніколи не станеться. Усі троє твоїх братів і сестер зазнали невдачі. Тож насолоджуйся, Зак.
Його брати та сестри померли багато років тому. Жоден з них не дожив до 13, але Зак доживе. Він відкинув камінь. Сором'язливо він випустив свої жвала з рота. Це відчувалося неправильним, ніби він раптово став голим перед матір'ю. Він відвернувся від неї, але вона поклала руку йому на шию. Він відчув спокій, який викликав її холодний дотик, і це було приємно. Його бабуся все ще дихала, коли він вкусив її за шию. Вона посміхнулася.